Для початку нагадаємо, Північний потік-2 – це один із двох російських газогонів через Балтійське море до Європи в обхід України, який будували під санкціями і ледь завершили в 2021 році. Однак трубопровід загальмував на етапі сертифікації. У вересні 2022 року на двох гілках трубопроводу сталися диверсії. До цього ми ще повернемося трохи пізніше. І він фактично перетворився на брухт під водою. Здавалося б, про північні потоки вже забули. Утім, останніми тижнями західна преса почала активно ширити несподівану інформацію про нібито бажання президента Трампа взяти участь у перезапуску газогону із залученням американських інвесторів. Північний потік-2 як актив міг би стати частиною домовленостей щодо війни в Україні і посприяти бажанню США порозумітися із Росією на противагу Китаю. Кремль, який найбільше зацікавлений у відновленні повноцінного експорту газу до Європи, за даними ЗМІ, фактично запропонував американському бізнесу виконати функцію перекупників, разом заробляти на країнах ЄС, а останні б таким чином уникнули прямої взаємодії із Росією. Дональд Трамп поки публічно не коментував ідею зняти санкції і відновити роботу Північного потоку 2. А в Білому домі, схоже, є два табори прихильників і противників такої ідеї, між якими точаться дискусії.